Всім привіт! В цьому відео я розповім про основні помилки при веденні телеграм-каналів. Я покажу, які помилки допускають новачки, і розповім, що потрібно зробити, щоб не допускати цих помилок. І потім це допоможе з тим, що ви зможете більше заробляти на цих телеграм-каналах, тому що ваші охоплення вони також будуть більші, більше людей буде вас дивитися, будуть читати ваші пости і відповідно будуть більше охоплення, і ви зможете більше заробляти. Тому дивіться це відео до кінця. Давайте відразу перейдемо в Телеграм і зараз я по порядку назву ці помилки. І так, перша і сама головна помилка – це те, що люди викладають свої пости в телеграм-канал в різний час. Давайте покажу відразу на прикладі. Ось мій телеграм-канал «Фактологія, наука та факти», і тут пости кожен день виходять в виділений час. 9:00, 12:00, 15:00, 18:00. Далі знов 9:00, 12:00, 15:00, ну і 18 там також вийде пост. Тобто пости кожен день виходять в один і той самий час. Новачки планують пости в будь-який час, коли їм взагалі захочеться. Це може бути як і 4 поста підряд, там, наприклад, де за 5 хвилин виходить декілька постів. Також це може бути там кожен день різний час. Це робити не потрібно, тому що ваша аудиторія вона привикає до одного часу, в який виходять ваші пости. Ну і відповідно вони мають виходити саме в цей час, коли ви вже їх зазвичай і викладаєте. Можна зробити певний графік, наприклад, як це роблю я там в 9, 12, 15 і 18:00. І відповідно так ці пости і планувати, і кожен день викладати. Єдина умова, при якій ви можете змінювати час, це реклама. Тобто, якщо у вас рекламодавець попросив викласти пост, наприклад, там в 19:00, відповідно можна цей пост далі зробити на 20:00. Типа, щоб спочатку вийшов рекламний пост 19:00, а пост перекриття, який буде перекривати цю рекламу, він вийшов вже в 20:00. Це от єдина причина, по якій ви можете перекласти свій графік постів. Але загалом пости мають виходити кожен день і в один і той самий час. Ось, наприклад, в каналі про психологію все так само, пости виходять завжди в один і той самий час. Канал про науку, тут все те саме. Кожен день пости виходять в один і той самий час. Друга помилка, яку допускають новачки, давайте відразу до неї переходимо, це неправильний опис вашого телеграм-каналу. Дивіться, як описаний мій телеграм-канал. Є короткий опис мого телеграм-каналу, ми покажемо вам цікаві факти про тварин, космос, Україну та весь світ. Тобто коротко описуєте, про що ваш телеграм-канал. Далі даєте контакти на рекламу або на зв'язок з вами, тобто тут є менеджер, я, мій партнер. Далі є ще контакт на ВП, ну якщо вам потрібно, можна це не писати так окремо, як в мене, можна відразу, наприклад, просто писати по всім питанням і ваш контакт.
Для чого це робити, думаю, зрозуміло. Для того, щоб людина могла якось з вами зв'язатися і взагалі люди могли знати, хто власник цього телеграм-каналу. І для цього потрібно і залишати тут свій контакт. І далі потрібно ще залишати посилання на канал. Це при умові, якщо у вас закритий телеграм-канал. Якщо телеграм-канал відкритий, то це можна не писати. Закритий, тому що якщо телеграм-канал закритий, відповідно посилання на ваш телеграм-канал немає, і щоб інші люди могли поділитись вашим телеграм-каналом, вони могли зайти в опис і відразу скинути там посилання своїм знайомим на ваш телеграм-канал. Тобто, зрозуміло, спочатку йде короткий опис телеграм-каналу, далі йде контакт адмінів там чи менеджерів цього телеграм-каналу і є посилання на канал, якщо закритий телеграм-канал. Думаю, зрозуміло. Тобто ось так потрібно оформлювати опис в вашому телеграм-каналі. Третя помилка, яку допускають новачки, це неправильний контент на вашому телеграм-каналі, тобто не тематичний контент. Якщо у вас тематика телеграм-каналу наука та факти, як в мене, відповідно тут має виходити контент про науку і факти. Думаю, зрозуміло. Тобто, ну ось у мене тут різний контент з США, ведмідь підрізав лижника, тобто такий от цікавий контент. Гігантський гавіал, це наука вже. Тут є різні факти, ось чіпси, картопля фрі та печиво можуть викликати залежність на рівні з нікотином. Тобто ось є факти, є опитування кожен вечір, відповідно, думаю, зрозуміло. Тобто у мене на телеграм-каналі виходить тільки тематичний контент, відповідно, так само, як і там в секретах поведінки. Канал про психологію, відповідно, тут виходять пости про психологію. Там маніпуляціями, прив'яжи людину до себе, як закохати людину за допомогою жестів і от так далі. Тобто тут виходить тільки тематичний контент. Що роблять новачки? Новачки часто створюють якийсь канал, наприклад, про ту саму психологію, але в цю саму психологію вони починають закидувати якісь жарти, вони починають там якісь меми туди закидувати. Тобто такий контент, який не підходить під тематику телеграм-каналу. Цього робити не потрібно, тому що люди, які підписуються на ваш телеграм-канал, підписуються саме на канал з психологією. Коли ви будете закидати різні пости, які не відповідають тематиці то цього телеграм-каналу, люди почнуть відписуватись від вашого телеграм-каналу і, відповідно, не будуть його читати, охоплення будуть падати, і це буде груба помилка. Тому робіть тільки контент, який підходить під тематику вашого телеграм-каналу. Отож, три основні помилки під час ведення телеграм-каналів. Підводимо підсумки цього відео. Перша помилка – це те, що контент викладається в будь-який час. Потрібно завжди зробити розклад виходу постів і викладати контент в вже зазначений час, як ви це завжди робите. Друга помилка – це неправильно оформлений профіль. Потрібно оформляти профіль, як я вже сказав, короткий опис, контакт адмінів і посилання на телеграм-канал, якщо він закритий. Третя помилка – це Третя помилка – це коли контент не відповідає тематиці каналу. Якщо у вас телеграм-канал про психологію, там має виходити контент про психологію, а не якісь там меми, там анекдоти, якісь смішні відео і так далі. Якщо контент про науку, відповідно там має виходити контент про науку, тому що люди підписуються саме на такий контент. Тут також, думаю, все зрозуміло. До речі, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, то краще, що ви можете зробити, якщо ви взагалі в цьому не розбираєтесь, це пройти моє навчання по заробітку в Телеграмі. Його пройшли вже більше сотні людей, особисто в мене є 5 своїх телеграм-каналів, і я заробляю в Телеграмі вже більше 2 років. Тому я точно можу навчити людей, як почати заробляти в Телеграмі. Зокрема, зараз ви можете побачити, що є в самому навчанні. Якщо це менторство, то там є навіть і включена реклама на 7000 переглядів. Також тут є і інші послуги, наприклад, як оцінка телеграм-каналу перед покупкою, що дуже важлива також річ, телеграм-канал під ключ, особиста консультація. Загалом, якщо ви хочете почати заробляти в телеграмі, але у вас взагалі немає ніяких знань, то в описі до цього відео є посилання на мій сайт. Там ви можете дізнатися більше про заробіток в телеграмі, а також записатися на моє навчання. Це можна зробити і через розстрочку, наприклад, за 300 гривень на місяць. Тому, якщо вам цікаво, заходьте в опис і там є посилання на сайт. Все, дякую всім, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь. Тому всім дякую за перегляд.